Вітаю вас, продовжуємо далі нашу програму. Зараз ми будемо говорити про фейкові новини, як їх відрізнити. Сьогодні гостя нашої програми Наталя Стеблина. Це доктор політичних наук, професор кафедри журналістики і соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Наталя. І нагадаю, що поруч зі мною також Віктор Мозалевський, це
Вітаю. Співведучий, колега.
співведучий, колега.
<laughs>
Ну і декілька слів. В умовах воєнного стану в Україні фейкові новини стали ключовим інструментом інформаційної війни. Неправдива інформація може викликати паніку, фейкові новини, наприклад, не обов'язково ставлять під сумнів раціональну картину світу, де каміння не літає. Вони просто приписують людям слова та дії, яких ті не говорили і не робили. Іноді цього достатньо, щоб підштовхнути будь-кого до ідеї відновлювати справедливість зі зброєю у руках. Навіть і так. І тому перше моє питання до пані Наталі. Фейкові новини, виходить, це не така безпечна річ. Їхня мета може бути доволі агресивною, може навіть підштовхнути до вбивства, до серйозних наслідків. Тобто це не такий, скажімо, безпечна річ, такий безпечний інструмент.
Так, безперечно. Ну, давайте згадаємо, у 2022 році росіяни дуже активно розкручували фейк про біолабораторії в Україні. І ми, звичайно, всі сміялися, були усюди ці меми про качок, там, і тому подібне, комарів.
Комарів,
Птахів різні
Так,
комарів, так.
кольори.
тобто все це було. І ми сміялися, і здавалося, що це кожен може розрізнити. А насправді це не зовсім так. Тому що ця кампанія була дуже потужна, і вона була запущена взагалі по всьому світу. І були залучені надзвичайні ресурси росіянами, в тому числі соціальні мережі. Твіттер, який зараз X, створювалися фейкові акаунти, які розкручували цю новину. І, безперечно, якщо ми говоримо, ну, про нас, то ми то чудово розуміємо, що в Україні немає біолабораторій. Але якщо взяти умовно Зімбабве і людей, які ніколи в Україні не були, то вони, безперечно, повірять, якщо їм постійно будеш повторювати ось цю інформацію. Тобто, чим далі людина знаходиться від реальних подій, тим легше нею маніпулювати. І тому, безперечно, ми повинні на такі фейки звертати увагу, мені здається, і намагатися якось їм протидіяти.
Ви говорите про Зімбабве. Я думаю, що середньостатистичний італієць, німець, француз, він теж може легко купити цю інформацію. А чому ні?
Так, безперечно.
Я думаю, що це для нього не буде особливою проблемою.
А стосовно, що можна назвати фейковою новиною, вважати? Це може бути будь-яка неправда або плітки? Чи це все-таки якась там градація має бути?
Ну, це можна, насправді, плітки і фейки я би не ототожнювала, тому що фейк – це підробка. Якщо йти прямо від визначення, то фейк – це підробка, та, причому це може бути там фейковий аккаунт, наприклад.
Новини.
Тобто це в соціальних мережах створений якийсь неправдивий аккаунт несправжньої людини, якої ніколи не існувало, взята фотографія, знову ж таки, людини, якої ніколи не існувало, згенерована штучним інтелектом. І цей фейковий аккаунт може писати будь-що, коментувати будь-що. Це те, чого немає, підробка, та? Але він якби удає із себе нібито нормальний аккаунт. Те саме стосується новини. Ну, до прикладу, давайте я вам розповім нещодавний фейк, який поширювала російська пропаганда. Вони розповідали про те, що в Чорному морі браві російські окупанти влучили в контейнеровоз і піднялося полум'я висотою в 30 метрів. Ну, тобто це реальний фейк, тому що цієї події справді не було, бо вони писали, що це було біля Одеси, і якби там справді було полум'я 30 метрів, ну, було б просто величезна кількість підтверджень, фотографій. Ну, тобто це би не пройшло просто так.
Ну, Одеса б його принаймні бачила б.
Та, Одеса б його бачила. А так виходить, що його бачили тільки ці пропагандисти, які цю інформацію поширюють. Тобто це якби інформація, якої не було. Та? Тобто це те, що придумали, те, що підробили, але, наприклад, для росіян, можливо, які там сидять десь в Владивостоці, це може виглядає як щось реальне.
Фейки стають більш, скажімо так, в лапках правдоподібними. Вони стають більш завуальованими, що їх важче відрізнити, чи все-таки є якісь такі способи, щоб дуже легко відрізнити фейк від правди?
Ну, насправді, як мені здається, що ну, от якщо інтерпретувати те, що роблять росіяни, то вони використовують от усі можливі засоби. От, мені здається, що на інформаційній війні вони діють так само, як і на війні справжній. Тобто от на війні справжній вони завалюють наші позиції м'ясом, як то кажуть. Те саме стосується і всіх їхніх інформаційних кампаній. Тобто вони використовують усі можливі потужності, і у них дуже багато для цього грошей відкладено, і вони використовують як фейки, так і маніпуляції, так і якусь дезінформацію, так і перекручують цю інформацію. Тобто дуже велика така потужна на нас іде, справді, атака інформаційна, про яку ми часто забуваємо. Тому говорити про те, що фейки якимось чином еволюціонують, якщо казати про Росію, я би не казала.
Угу.
Мені здається, що вони просто діють в самому комплексі. Тобто, от як вони вигадували після кожного обстрілу по цивільних об'єктах України, що це там це не ми, або це українська ППО, або там ще щось сталося, так вони і продовжують це робити. Тому що, як казав ще Йосип Віссаріонович Сталін, брехня, яку повторили багато разів, вона з часом припиняє бути брехнею.
Брехнею, так.
І люди, на жаль, я навіть стикаюся з тим, що люди починають цьому вірити. Тому, от, ну, на жаль, питання тут є, звісно.
Тобто беруть масовістю.
Так.
Ви говорили про картинки, які викидають в інтернеті, і я зразу згадую оці Зараз їх трошки менше стало. Мені 25 років, я військовий, і ніхто мене не привітав, от, да, от пані Ірина підхопила, ніхто не привітав, привітайте мене.
Мене сьогодні ніхто не привітав з днем народження.
Для чого це зроблено? Ну, я розумію, я просто хочу, щоб наші всі слухачі і глядачі знали, для чого робляться отакі вкиди.
Насправді ці вкиди робляться для того, щоб з ними якомога більше люди взаємодіяли. Тобто, якщо справді от вчитувалися, там, постав лайк, або привітай мене, або напиши коментар, або напиши амінь.
Угу.
Ну, тобто, от воно працює дуже схожим чином, тобто для того, щоб люди взаємодіяли. Такий механізм соціальних мереж. Там ви знаєте, що там діють алгоритми, і вам будуть показувати ті дописи і дописи такого характеру, з якими ви постійно взаємодієте. І таким чином, чим більше ви взаємодієте з такими акаунтами, тим більше вони приростають ресурсом, тим більше в неї аудиторії. І, безперечно, так можна вводити в оману, і ми не знаємо потім, що станеться з цим акаунтом. От зараз він публікує ось таку інформацію, а можливо, потім почнеться щось і серйозніше. Тому, так, справді, ми вивчаємо цю тему. У нас на кафедрі Костянтин Михайлович Родигін активно цю тему вивчає, є навіть наукові публікації про це. Тому запрошую до читання, кому це детальніше цікаво.
А як розпізнати фейкову новину? Тобто, якщо навіть журналісти не завжди помічають, скажімо, неправду, як бути аудиторії, як розпізнати, що це фейк?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про фейк про полум'я в 30 метрів, то це такий класичний фейк, коли ну, настільки вже все роздуто, що, ну, не замислитися просто неможливо. Тому ну, першою ознакою фейку є така неймовірна новина, от, яка просто не вкладається в голові.
Гіперболістична.
Так, гіперболістична, і ти, якби чому вона така? Вона розрахована справді на людей, у яких немає критичного мислення, і у них такий от як вау-ефект, як клікабельна якась новина, клікбейт якийсь, от люди на це ведуться, починають знову ж таки взаємодіяти з цією інформацією, репостити її.
Угу.
І для інтернету це дуже, дуже важливо, тому що інтернет на цьому тримається, на цих алгоритмах. Також треба звертати увагу на різні емоційні якісь накачування. От зараз росіяни теж цим займаються, коли вони намагаються нацькувати українців, розділити їх і потім нацькувати один табір на інший табір. Та? Тому різноманітні емоційні повідомлення, вони теж можуть бути ознакою фейків. Ну і в основному, то, звісно, це будь-яка інформація, яка не має якогось релевантного посилання на джерело. Тобто вам щось говорять, але ви не розумієте, хто говорить, звідки ця інформація взялася. Це теж може бути ознака фейку, і цю інформацію треба перевіряти.
От, до речі, я просто хочу тут додати в тему, найпростіша, я так прочитала, найпростіша ознака фейкової новини – це джерело, про яке ви нічого не чули до цього. Джерелам фейкових новин небезпечно бути впізнаваними, тому що тоді наступного разу ви запам'ятаєте, що попередня інформація була недостовірна, і вам же вірити не можна. Тобто ознака фейкової новини – це джерело, про яке ви раніше не чули.
Так, безперечно, але це можуть бути і РІА Новості, і ТАРС, про які ми чули.
Тому тут, безперечно, треба дивитися, що це за джерело. Ну, от я, коли ви це розказували, пригадала, що інколи росіяни для того, щоб показати, наприклад, що якогось українського політика не люблять, вони починають видавати як свідчення коментарі людей з соцмереж, і прямо в тексті можна прочитати оці дивні нікнейми, які там 1, 2, 3, там плюс і так далі.
Угу.
І от нібито от він стверджує, що там українських політиків ніхто не любить, чи нацисти напали, чи ще щось. Тому я би не сказала, що це виключно джерело, про яке ніхто ніколи не чув, просто потрібно знати, що це за джерело, звідки воно взялося. І, звісно, пам'ятати про те, що кожен в інтернеті може створити свій сайт, свій блог, аккаунт в соціальній мережі, і тому це ще нічого не означає, якщо хтось щось стверджує. Перевіряйте.
Угу.
Що говорити взагалі про людей, яким платять на це гроші, і вони цілеспрямовано, фантазії вже не вистачає, 1, 2, 3 плюс написали, вже якийсь аккаунт створили і поїхали працювати з іншими.
Чи можна побороти фейки?
Ні. <laughs> Я відповів.
<laughs> Я можу поставити, знаєте, відповісти питанням на питання, чи можна здолати грип? Та? Ну, тобто, можливо, лікарі там працюють над тим, щоб його подолати, але ми знаємо, що ці віруси завжди якось змінюються і люди просто вразливі. Ми повинні, звісно, розуміти, що зараз росіяни розраховують на те, що справді іде вже тривалий час, точиться ця війна, що справді люди можуть бути втомлені, хтось втратив близьких, у когось немає недостатньо коштів, хтось виїхав за кордон і теж знаходиться в такому пригніченому емоційному стані. І, безперечно, російська пропаганда, яка продовжує нас завалювати, завалювати оціми фейками, вона розраховує на те, що ми втомимося, ми опустимо руки і справді будемо от некритично сприймати інформацію. Тому мені здається, що ми маємо, от як є певний комплекс заходів, що робити, щоб не захворіти грипом, так, вітаміни,
Профілактика.
Угу.
профілактика, так, займатися спортом, мити руки, так само має бути профілактика і в інформаційному полі.
Мити руки.
Дуже прості правила, яким треба слідувати, перевіряти джерела, не спішити з висновками, не спішити поширювати ці всі фейки, скидати комусь іншому. Та? Тобто просто бути максимально уважним, максимально критичним і перевіряти інформацію.
У мене колись колега наш з радіо «Місто над Бугом», так, молодий колега, який ще навчався в університеті, в Донецькому національному, до речі, він мене дуже класно навчив ще одному нюансу, так, коли я ділився, ну я так
Угу. Наш колега.
Своїми враженнями. <laughs>
враженнями від якоїсь новини, а він так підійшов, глянув, а, це російською написано. І пішов. І я так, господи, що ж я, кого я вчу? <laughs> Це дійсно написано російською, навіть на це треба звертати увагу.
А у мене просто якесь, походу, виникло питання, фейки і ПСО. У них одна і та ж ціль кінцева? Чи все-таки це трошки різні, скажімо, моменти?
Насправді, якщо казати про інформаційні психологічні операції, то фейки, вони можуть бути складовою інформаційної психологічної операції.
Угу.
Ну, от те, що відразу спадає на думку, це під час блекаутів у 2022 році була запущена поряд із ударами по інфраструктурі енергетичній, була запущена інформаційна психологічна операція, і частина там була фейки. Так, коли, ну, наприклад, розповідали про те, що в якомусь регіоні, там, південному чи східному, немає світла, тому що його віддали у Львівську область.
Угу.
Та, таким чином хотіли нас якби нацькувати людей там з півдня України на людей з Західної України. Та, і так само запускали різноманітні там фейки про те, що, ну, абсолютно, я думаю, що не варто навіть їх повторювати. Тобто фейки є одним із інструментів інформаційно-психологічних операцій. Але інколи вони можуть створюватися і просто через те, що людина недостатньо якось перевірила інформацію, там, умовно, якийсь журналіст поспішив із висновками і от неперевірену інформацію дав у ефір, і вона пішла далі мандрувати. Тобто може бути і так.
Як перевірити інформацію? Ось такі звичайні, скажімо, поради. Як звичайній людині, яка, ну, не журналіст, який не дуже знається, там, скажімо, на інформаційних моментах, як їй перевірити цю інформацію?
А ви вірите, що вона буде перевіряти?
Тобто, маю на увазі, що, ну, як це зробити? Ну, немає там джерела, якесь сумнівне джерело. А як їй перевірити, що забити цю інформацію в Google, які ще джерела видати? Ну, такі, ну, найпростіші методи.
Ну, насправді це зробити дуже просто, проте ми повинні розуміти сьогодні всі, що ми живемо в цифровому світі, де більше немає посередників між інформацією і аудиторією. Раніше цими посередниками були професійні медіа. Але зараз дуже часто інформація надходить аудиторії напряму. І тому кожен повинен перевіряти інформацію та не чекати, що це зробить хтось інший. Або ж, знаєте, мене якось, ну, буває, запитують інколи на там тренінгах з медіаграмотності, які ми проводимо, а порекомендуйте якесь от 100% круте медіа, яке завжди буде мені говорити правду. Я кажу, це неможливо зробити, тому що будь-яку інформацію потрібно перевіряти. Так, є якісні медіа, є їх там білий список медіа, є рекомендовані медіа, але всю інформацію потрібно перевіряти. І, безперечно, це перше, це джерело. Звідки ця інформація походить, чи є на неї посилання. І коли ви дивитеся на це посилання, то ви можете сказати, що це за сайт, що це за ресурси, звідки це все взялося і так далі. Ну і, безперечно, звертати увагу на те, що інколи нас можуть спеціально заманювати, от такими прикладами, як ви говорили, що ніхто мене не привітав, або я зробив якийсь там виріб із чогось, або я там сирота і в мене немає тортика, або я військовий, ну і так далі. Тобто просто звертати увагу на те, що нас емоційно накручують і підштовхують нас до того, щоб ми щось робили таке, чого робити не варто.
А стосовно медіаграмотності, от просто я взяла статистику, щоправда, вона ще 2019 року, ну, раніше я не знайшла, лише 11% з тих, хто знає про існування фейкових новин, можуть їх точно визначити. Такі результати соціологічного дослідження відношення населення до СМІ та використання різних типів медіа у 2019 році, проведеного за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. І люди зараз з 2019 року, вони стали більш обізнаними в фейках. Ось на вашу думку, ось ви спілкуєтесь з людьми, вони вже більше знають про те, що існують фейкові новини.
Мені здається, що обізнаність, можливо, і більша, але от вміння розрізняти новини, я не знаю, чи воно збільшилось. Тобто люди, я думаю, точно всі чули про те, що існують фейки, але от якщо дати їм завдання розпізнати їх, то тут можуть бути проблеми, тому що цьому просто треба навчитися робити це. Ну і також хотілося б зазначити про ще одну таку проблему. Ми от буквально нещодавно в Мурованих Курилицях проводили тренінг для школярів. Тобто це були там десь 9 класи. І я їх запитую, а чи довіряєте ви медіа? І ну, буквально тільки одна-дві руки на всю аудиторію. Там, а довіряєте?
Хто довіряє?
Да, хто довіряє? А довіряєте ви політикам? Взагалі ніхто не довіряє. Ну, тобто, зазвичай от люди в переважній більшості випадків взагалі нікому не довіряють. І якщо ми говоримо про таких людей, то ними якраз найлегше маніпулювати. Тому що
Найлегше?
Легше?
найлегше, так.
Бачиш, я теж здивувався.
Тобто,
Я думав, навпаки, важче. Я думав, що в них найбільш розвинуте критичне мислення.
Тобто це люди критичне мислення.
ні, це не має
Тобто.
Бачите, ми в один голос говоримо.
ніякого... Це не має ніякого зв'язку з критичним мисленням. Тобто, якщо я знаю, кому я довіряю або кому я не довіряю, тоді в мене є критичне мислення. Тому що я можу пояснити, чому я комусь не довіряю. Тобто, в мене обґрунтоване є судження.
Угу.
Я вам не довіряю, тому що ви поширили фейкові новини, або ви маніпулюєте, або ви поширюєте фотографії, генеровані штучним інтелектом.
Угу.
Тобто, я не довіряю вам з якоїсь причини, я можу це обґрунтувати. А якщо позиція така, що я не вірю взагалі нікому, то ось такі емоційні новини про полум'я в 30 метрів чи ще щось на кшталт того, бойові гуси і так далі, то воно може якраз цим людям і заходити, на жаль.
Тобто це у нас потенційна проблема.
Це проблема, так, і нам потрібно з нею працювати, тому що от як Трамп прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки, тому що ну, більшість із його аудиторії нікому не довіряє, та? Але довіряє Трампу, тому що вважає, що от він справді говорить такі реальні речі, так, він може там помилятися, але от він такий класний чувак, і мені подобається те, що він говорить, тому я буду за нього.
Чи як були в Румунії вибори зроблені.
Так.
Тут ну, багато таких можна навести прикладів.
І вони чим далі, їх буде більше цих прикладів.
Тут
Знаєте, я коли чую про вплив фейків на суспільство, я, ну, окрім всього іншого, згадую також і Руанду. От не пам'ятаю, які це роки. Радіо семи пагорбів. Семи
Угу, так.
семи пагорбів, так.
пагорбів, так, коли їм вдалося посварити туці і хуту, чи ну, як так, два народи, які населяли цю країну, і яка була кровопролитна війна.
Тутсі і народ мільйонами, мільйонами.
Просто це був геноцид такий спільний, так, через просто роботу радіо.
Тобто просто радіо зіграло свою роль. А до речі, зараз, якщо говорити про засоби масової інформації, їхня роль збільшилась чи все-таки зменшилась?
Чи все пішло в соцмережі?
Чи дійсно, що
Все залежить від того, про що ми говоримо. Ми говоримо про професійні медіа,
вплив, я маю на увазі вплив, скажімо, на аудиторію, професійних медіа, так.
професійних медіа. Мені здається, що, на жаль, вплив зменшується. І, от, до речі, те дослідження, яке ви цитували 19-го року, воно, ну, його продовжують робити, і були от свіжі дані теж 23-го, 24-го року. На жаль, довіра до медіа спадає. Та тому саме до професійних медіа. І якщо дивитися на статистику, то в районі 80% українців споживають новини саме з Телеграму, тобто з соціальних мереж. А ви ж розумієте, що в Телеграмі можуть бути як якісні, так і неякісні новини. А найбільш популярними, на жаль, є якраз анонімні телеграм-канали на кшталт Трухи, Україна Сейчас, які публікують таку якусь суміш
Яскраву інформацію подають, таку цікаву.
та яскраву інформацію.
Я просто, ну, взагалі, якщо говорити саме про контент телеграм-каналів, то я, як людина, яка багато років працює в медіа, іноді мені просто вже дістають, як пишуться ці новини, бо я переходжу на перше джерело, я читаю там абсолютно іншу новину, ніж там, де я читала до цього, і де посилання на перше джерело.
Ну, це клікбейтні заголовки, так.
Як це можна так, ну, так робити? Ну, для мене це немає відповідальності.
А немає відповідальності.
А, до речі, про відповідальність. Вона за фейкові новини є в Україні буквально? Буквально півхвилинки.
Ну, якщо тут йдеться не стільки про, залежить від того, про що йдеться. Тобто, якщо є недостовірна інформація поширена, та, про людину, та, тобто розповіли про вас таке, чого ніколи ви не робили, так, або перекрутили, наприклад, ваше прізвище, або ну, щось іще, то тоді відповідальність, звісно, є за поширення недостовірної інформації.
Угу. Угу.
А, звісно, якщо говорити про полум'я в 30 метрів, то, ну, я не думаю, що тут може бути <laughs> якась відповідальність.
Я зрозуміла.
Дякую вам.
Ми завершуємо 15:56 на годиннику. Сьогодні ми говорили на тему фейкові новини, як їх відрізнити. Говорили з нашою гостею, це Наталя Стеблина, доктор політичних наук, професор кафедри журналістики і соціальних комунікацій Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова, Віктор Мозалевський. Ми прощаємось з вами до наступних зустрічей.
На все добре.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.